Привіт усім підписникам каналу Побутові Хроніки та тим, хто випадково потрапив сюди. Сьогодні поговоримо про щось дуже цікаве та незвичайне для нашої культури. Розповім вам про те, як саме святкували у Древньому Китаї. Ви дізнаєтесь про феєрверки, драконів та ритуальні танці, які супроводжували найважливіші свята. Саме там, у Піднебесній, виникли традиції, що поширились потім по всьому світу. Китайський Новий рік став найзначущим святом у календарі та тривав цілий місяць. Фестиваль ліхтарів освітлював темні зимові ночі тисячами різнокольорових вогнів та створював неймовірну атмосферу. Драконячі танці символізували силу, мудрість та приносили удачу на весь рік. Якщо ця тема вас зацікавила, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Розпочну з того, як саме китайці готувались до найголовнішого свята року. Підготовка до Нового року розпочиналась за місяць до самого торжества, у 12-му місяці. Китайці ретельно прибирали будинки, щоб позбутися всієї негативної енергії минулого року. Червоний колір домінував у всіх прикрасах, адже вірили, що він відлякує злих духів. Люди клеїли на двері та вікна червоні папери з щасливими ієрогліфами. Господині готували особливі страви, які мали символічне значення для майбутнього добробуту родини. Риба символізувала достаток, а пельмені у формі золотих злитків обіцяли багатство. Діти отримували нову червону одежу, яку одягали лише під час святкових днів. Вулиці прикрашали червоними ліхтарями різних розмірів та форм, що створювало феєричне видовище. Саме свято починалось з настанням нового місяця та тривало 15 днів поспіль. Перша ніч була та парках. Дорослі влаштовували конкурси на найкрасивіший або найоригінальніший ліхтар у своєму районі. Деякі ліхтари були настільки великими, що їх несли десятки чоловіків одночасно. Небесні ліхтари запускали у небо з побажаннями, вважаючи, що боги почують їхні молитви. Інші важливі свята також супроводжувались особливими ритуалами та традиціями протягом усього року. Фестиваль середини осені святкували у восьмий день восьмого місяця за місячним календарем.
Цього дня місяць був найкруглішим та найяскравішим, символізуючи возз'єднання сім'ї та повноту життя. Китайці готували місячні тістечка з різноманітними начинками та дарували їх один одному. Червоні яйця символізували новонароджених та святкувались особливо урочисто у родинах з немовлятами. Фестиваль човнів драконів відбувався у п'ятий день п'ятого місяця та присвячувався пам'яті поета. Команди веслярів змагались на довгих вузьких човнах, прикрашених головою та хвостом дракона. Ці перегони мали релігійне значення та сприяли єдності громади у боротьбі проти злих сил. Ритуальні танці супроводжували кожне велике свято та мали глибоке духовне значення для китайців. Танець павича символізував красу та відродження природи після довгої зимової перерви. Жінки у яскравих костюмах імітували рухи цього величного птаха, демонструючи граційність та витонченість. Танець квітів виконували дівчата з штучними пеоніями, хризантемами та іншими священними рослинами. Кожна квітка мала своє символічне значення у китайській культурі та філософії. Піонії означали честь та багатство, хризантеми – довголіття та мудрість, а лотоси – чистоту та просвітлення. Танцюристи
навчались цим рухам роками, передаючи древні традиції від покоління до покоління.
Музика для танців виконувалась на традиційних інструментах – флейтах, цитрах та барабанах різних розмірів. Залиште коментар про те, які китайські традиції здались вам найцікавішими або незвичайними. Імператорський двір влаштовував найрозкішніші святкування, які ставали взірцем для всієї країни. Заборонене місто перетворювалось на казкове царство з тисячами червоних ліхтарів та золотих прикрас. Імператор особисто брав участь у ритуалах, приносячи жертви богам та предкам за благополуччя країни. Придворні танцюристи та музиканти готувались до цих вистав цілий рік, створюючи неперевершені спектаклі. Гості з інших країн дивувались розкоші та організованості китайських святкувань у забороненому місті. Імператорські феєрверки були найяскравішими та найгучнішими у всій країні, видимими за десятки кілометрів. Ці святкування демонстрували могутність та культурну перевагу Піднебесної над іншими державами.
Простий народ також святкував, але у більш скромних масштабах відповідно до своїх можливостей. Селяни готували святкові страви з доступних продуктів – рису, овочів та невеликої кількості м'яса. Червоні прикраси робили власноруч з паперу та тканини, які зберігали від року до року. Діти отримували маленькі подарунки, іграшки або солодощі замість дорогих нарядів та прикрас. Громадські святкування об'єднували цілі села та райони у спільних танцях та іграх. Молоді люди знайомились під час святкових гулянь та часто одружувались після новорічних торжеств. Старші розповідали легенди та історії про давні часи, передаючи мудрість
предків молодшим поколінням.
Ці традиції зберігались століттями та формували унікальну китайську культуру з її глибокими коренями. Регіональні відмінності у святкуванні були значними через величезну територію та різноманіття етнічних груп. Північні провінції святкували довше та з більшим розмахом через суворі зими та рідкісні розваги. Південні райони влаштовували більше водних процесій та фестивалів через численні річки та озера. Гірські народи додавали свої традиційні танці та музику до загальнокитайських святкових обрядів. Прибережні міста організовували морські процесії з прикрашеними човнами та підводними драконами з вогню. Торговці з різних регіонів обмінювались традиціями та створювали нові форми святкового мистецтва. Ці культурні обміни збагачували китайську святкову культуру та робили її більш різноманітною і барвистою. Пишіть у коментарях, які ще аспекти китайської святкової культури вас цікавлять найбільше. Релігійний аспект святкувань був невід'ємною частиною всіх торжеств та глибоко вкорінений у китайській філософії. Буддизм, даосизм та конфуціанство впливали на форми святкування та надавали їм духовного змісту. Храми ставали центрами святкових урочистостей, де люди молились про здоров'я та благополуччя. Монахи проводили спеціальні церемонії очищення та благословення на початок нового року. Жертвопринесення предкам було обов'язковою частиною сімейних святкувань та демонструвало повагу до старших. Ладан та свічки горіли у кожному будинку, створюючи священну атмосферу та зв'язок з духовним світом. Ці ритуали формували моральні цінності суспільства та зміцнювали родинні узи між Вплив китайської святкової культури на сусідні країни був величезним через торгові та культурні зв'язки.
поколіннями.
Корея, Японія та В'єтнам запозичили багато китайських традицій та адаптували їх під власні культури. Феєрверки поширились по всьому світу та стали невід'ємною частиною святкувань у різних країнах. Драконячі танці прижились у китайських громадах по всьому світу та зберігаються досі. Червоний колір як символ удачі та захисту став популярним у багатьох азіатських культурах. Місячний календар та пов'язані з ним свята вплинули на святкову культуру всього азіатського регіону. Ці традиції демонструють силу культурного впливу та здатність адаптуватись до різних історичних та географічних умов. Сучасні китайські свята зберегли багато древніх традицій, хоча форми святкування суттєво змінились під впливом часу. Технології дозволили створювати більш вражаючі феєрверки та світлові шоу у великих містах. Телебачення та інтернет поширюють святкові традиції та об'єднують китайців по всьому світу у спільних торжествах. Урбанізація змінила характер святкувань, але основні символи та ритуали залишились незмінними протягом тисячоліть. Молоде покоління адаптує древні традиції до сучасного життя, зберігаючи їхню духовну суть. Китайський Новий рік став міжнародним святом, яке відзначають мільйони людей різних національностей. Ця культурна спадщина демонструє силу традицій та їхню здатність виживати у мінливому світі. Отже, древні китайські свята були складними культурними явищами, що поєднували релігію, мистецтво та соціальні традиції. Феєрверки виникли випадково під час алхімічних експериментів, але стали невід'ємною частиною святкової культури. Драконячі танці символізували силу природи та приносили удачу усім учасникам святкових урочистостей. Ритуальні танці передавали духовні цінності та зміцнювали зв'язки між поколіннями у китайському суспільстві. Ці традиції формували унікальну культурну ідентичність китайського народу протягом тисячоліть існування цивілізації. Святкова культура Древнього Китаю вплинула на розвиток подібних традицій у багатьох країнах світу. Сьогодні ці древні ритуали продовжують жити у сучасних формах та надихають людей різних культур. Дякую, що переглянули це відео до кінця та дізнались багато нового про святкову культуру Древнього Китаю.
Якщо матеріал був корисним та цікавим, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал Побутові Хроніки. Поділіться відео з друзями, яких також може зацікавити ця тема про китайські традиції та культуру. Напишіть у коментарях, які аспекти китайських свят здались вам найбільш незвичайними або вражаючими. Можливо, ви знаєте ще якісь цікаві факти про древні китайські традиції, якими хочете поділитися. Чи святкуєте ви китайський Новий рік у своєму місті або країні? І як це відбувається? Ваші коментарі дуже важливі для розвитку каналу та створення нових цікавих відео про побутову культуру. До зустрічі у наступних випусках, де розповім ще багато захоплюючих історій.